Добрий день, шановні мислителі! Китайському філософу Конфуцію належать такі слова: Три речі ніколи не повертаються назад: час, слово, можливість. Тому не втрачай часу, вибирай слова, не втрачай можливість. Як ви, напевно, зрозуміли, сьогодні, продовжуючи знайомство з філософією Сходу, будемо говорити про історію філософської думки Китаю. Китай – це не тільки велика стіна, рис, палички і дешеві товари, що заполонили полиці магазинів по всьому світу. Китай подарував чимало винаходів, якими ми всі користуємося і сьогодні. Зокрема, папір, компас, сірники, вітряний млин, порох, шовк, арбалет та багато іншого. Китай – найбільш населена держава світу. На її території проживає близько 1,4 мільярдів осіб. Ця країна утримує першість з експорту понад 100 видів продукції від одягу до холодильників і фотоапаратів. Але в першу чергу Китай – це стародавня країна з багатою історією та культурою. Це світ традиції. Кожна цивілізація має свою індивідуальну культуру і унікальну систему цінностей. Між східною і західною цивілізацією існує фундаментальна відмінність як в культурі, так і в ключових гуманістичних цінностях. Західна цивілізація екстравертна і акцентує увагу на зовнішньому розвитку і еволюції. Східна – інтровертна, її фокус спрямований на пошук внутрішніх взаємозв'язків і інтеграцію. Колективний архетип західної цивілізації гранично егоцентричний і індивідуальний, а східної – холістичний, холос – цілісний і колективний. Людина західної цивілізації екстравертна, має динамічну психологію, в той час як людина Сходу інтровертна, зібрана, урівноважена. Філософія стародавнього Китаю виникла на основі різних вчень, шкіл, напрямків, міфологічного і релігійного світоглядів. Провідне місце в ній належить таким напрямкам, як конфуціанство і даосизм. Конфуціанство – етичне, політичне і філософське вчення, засновником якого був видатний китайський філософ Конфуцій 551-479 роки до нашої ери.
Конфуцій – видатна харизматична людина. Знання про нього – це розповіді його учнів і послідовників, котрі записали думки мислителя і оформили їх у книзі під назвою «Бесіди і висловлювання». Генеалогічне древо Конфуція є найдовшим у світі з історією близько 2,5 тисяч років. Сьогодні вона налічує 83 покоління клану. Генеалогічні книги, в яких перераховані нащадки Конфуція, вважаються найбільш об'ємними в світі. В них 43 тисячі сторінок й імена більше 2 мільйонів чоловік. Він був прихильником традиційних китайських церемоній, дисципліни і порядку. У житті Конфуцій був привітним, уважним, ввічливим, сердечним і щирим. У своїй діяльності дотримувався 4 правил: не бути категоричним у своїх судженнях, не займатися пустими розмірковуваннями, не виявляти впертості, не дбати про себе особисто. Звернення до старовини та її відродження – ось шлях, котрий, на думку філософа, приведе до гармонійних стосунків між людьми і таким чином гарантуватиме стабільність держави. Конфуцій вважав, що для благородної людини повинні бути характерні 5 необхідних моральних якостей: щедрість, щирість, серйозність, старанність і доброта. Він був переконаний, що той, кому властиві ці риси, у будь-якому місці Піднебесної буде вважатися гуманним. Моральним кредо для Конфуція була вимога «не роби людині того, чого не бажаєш собі». Філософ був прихильником чіткого розподілу обов'язків між людьми, вимагав, щоб кожен займався своєю справою, робив те, що вміє. Суспільство розвивається не само по собі, не стихійно, а за законом неба, як верховного божества. Держава – її правитель, його влада – божественного походження. Така воля неба. Виходячи з цього, Конфуцій поділяв людей на 4 групи. Перша група – це ті, хто має знання від народження. Ці знання їм дарує небо. Друга група – ті, хто набуває знання в процесі навчання. Третя група – ті, хто вчиться і має в цьому великі труднощі. Четверта група – ті, хто має великі труднощі в навчанні і не вчиться. Це народ. Перша група людей прагне до справедливості, всі інші – до особистої вигоди. Висока моральність благородних людей з першої групи зумовлює їхню владу над простим народом.
доля якого важка фізична праця і підкорення людям з першої групи. Звідси і вимога Конфуція прийняти це як волю неба і повністю підкоритися правителю. Така точка зору на державу, владу правителя безумовно збігалася з інтересами панівної верхівки давньокитайського суспільства. Проте цікаво зрозуміти, як настільки об'ємна та складна філософська концепція, як конфуціанство, впливає на політичну та соціально-економічну сферу сучасного суспільства Китаю, на його економіку, освіту та бізнес. В основі своєї філософії Конфуцій заклав два основні принципи, які були згодом розвинені та уточнені. По-перше, великий філософ вважав, що всі нещастя суспільства трапляються від того, що воно забуває, відступає від своїх традицій, моралі, якими керувалися предки. По-друге, державу необхідно розглядати як одну єдину патріархальну сім'ю, де володарі відповідають за своїх підданих, а громадяни, у свою чергу, є творцями успіхів своєї вітчизни. Протягом усієї другої половини ХХ століття перед китайською економікою стояла низка важливих завдань, які вимагали рішення, щоб забезпечити благополуччя народу. Насамперед необхідно було збільшити ВВП за допомогою нарощування важкої промисловості та розвитку сільського господарства. Цього вдалося досягти за рахунок політики посиленої централізації, яка стала можливою в умовах специфіки китайського суспільства. У ХХ столітті принцип конфуціанства служіння своєму покровителю допоміг китайському уряду об'єднати селян і провести реформи в аграрному секторі найефективніше. Це дозволило як зберегти зростання промислового виробництва на високому рівні, та й перемогти голод і збільшити доходи населення. Ринкова економіка та політична сфера китайського суспільства досі спираються на моральні принципи, закладені Конфуцієм: гуманізм, збагачення чесною працею, а не обманом та пограбуваннями. Наочним прикладом відповідальності державних чиновників перед своїм народом є жорстка боротьба з корупцією. У 2015 році у Китаї притягли до відповідальності за хабарництво близько 300 тисяч чиновників. Найвищою мірою покарання за діяння корупційного характеру є страта. Якщо розглядати китайський народ загалом, він є певною мірою консервативним, оскільки існує принцип конфуціанства, який диктує збереження і шанування традицій предків. Але це не говорить про те, що населення країни не розвивається як у духовному, так і матеріальному плані. Конфуцій писав, що давнина має стояти на службі сучасності. Без минулого не буде ні сьогодення, ні майбутнього. Тому китайський народ глибоко шанує досвід предків.
Сучасну КНР можна назвати глобальним лідером світового господського розвитку. Можливо, саме ієрархічність китайської моделі управління багато в чому сприяла китайському економічному диву, оскільки дисциплінованість робочої сили, готовність китайців покірно зносити поневіряння та виконувати накази стали факторами, які забезпечили політичну стабільність та високу виробничу дисципліну. Відомому китайському та американському кіноактору, режисеру, продюсеру та каскадеру належать такі слова. Кожна людина, яка з'являється у нашому житті, вчитель. Хтось вчить нас бути сильнішими, хтось мудрішими, хтось вчить прощати, хтось бути щасливим і радіти кожному дню. Хтось нас зовсім не вчить, просто ламає нас, але від цього ми отримуємо досвід. Цінуй кожну людину, навіть якщо вона з'явилася на мить, адже якщо вона з'явилася, то це вже не дарма. Другим провідним напрямком давньокитайської філософії був даосизм, котрий виник у другій половині першого тисячоліття до нашої ери. Його засновником був видатний філософ Лао Цзи 579-499 роки до нашої ери. Основні положення даосизму. Світ розвивається за природнім законом, а не за законом неба. Природним законом є дао, шлях, якому підпорядковано все, що існує. Дао породжує одне, одне породжує два, два породжує три, а три породжує всі речі. Дао – всезагальний закон розвитку світу. Дао не можна ні побачити, ні відчути, ні сприйняти на дотик. Дао не має ваги, не видає звуків, не має форми. За словами Лао Цзи, дивишся на нього, але не бачиш, слухаєш його, але не чуєш, ловиш його, але не можеш впіймати. Лао Цзи, як і Конфуцій, виходив з того, що світ змінний, плинний. В процесі цього речі перетворюються на щось інше. Все це відбувається за законом Дао. Змінність речей – невід'ємна властивість матеріальної субстанції ці. Так у світі найслабші перемагають найсильніших, а вода м'яка, проте руйнує тверде. Людина зауважує, Лао Цзи не може перешкодити цим змінам, бо вони відбуваються незалежно від її волі. Отже, філософія Китаю має переважно соціально-етичну спрямованість, має на меті побудувати такі соціальні взаємини, які унеможливлюють міжусобиці. І наостанок прочитаємо рецепти щастя двох дуже різних людей, але в чомусь і дуже схожих. Конфуцій. Щастя – це коли тебе розуміють. Велике щастя – це коли тебе люблять. Справжнє щастя – це коли любиш ти.
Джекі Чан. Формула щастя: 80% робота, 15% благодійність, 5% любов до рідного Гонконгу. Поміркуйте, будь ласка, над цими висловлюваннями. З чого складається ваше особисте щастя?